Пропарюємо листя капусти на голубці. У підсоленій водичці варимо листочки капусти по три хвилини. Парені листочки викладаємо в миску, обрізаємо ось так. Тушимо натерту моркву і нарізану цибульку. Тушену цибульку і моркву і триста грам фаршу викладаємо у глибоку миску. Парюємо рис із булгуром до півготовності. На дно каструлі викладаємо кусочки, які залишилися від нашого качана. Висипали рис з булгуром, сіль і спеції. Беремо скрижавку, ось так розкладаємо на долонях і закручуємо. Ось так. Тоді кінчики в серединку запихаємо і голубець готовий. Скільки голубців у нас вийшло. Закип'ятила водичку, помідорчик потерла, масло, дала солі, перцю, приправи і заливаємо голубці наші. Зверху тарілкою і зверху ставимо ще водичку. І так будемо варити. Голубці закипіли, скручуємо меншенький газ, додаємо по боках чесничок. Вода википіла, знімаю гніт, накриваю кришкою, даю настоятися. Піджарила наш голубчик.